Привіт! Я Марк, квадратний герой з гострим розумом і м'яким серцем. Мене створила Соколова Ксенія, учениця п'ятого А класу ліцею «Домінанта» міста Києва. Моя історія почалася кумедно. Одного разу Ксенія малювала на дошці квадрат, але він вийшов настільки ідеальним, що ожив. Так я і з'явився. Моя суперздібність – терплячість і наполегливість. Я можу вирішувати приклади навіть тоді, коли інші вже здаються. Можу підказати, де помилка, або показати, як із неї зробити відкриття. Я вмію бачити числа у просторі, перетворювати дроби на танцюючі блоки, а рівняння на веселих персонажів. Я твій друг у темах додавання і віднімання, множення й ділення, дроби і навіть геометричні фігури. Пам'ятай, математика – це не страшно, коли поряд є Марк. Тож, якщо приклад уперся в глухий кут, я скажу тобі «Fight, don't give up». Разом ми все розрахуємо до коми.